Але я замислилась, якщо, наприклад, така ідеальна робота, на яку я вийшла, 800 гривень, наприклад, в день, уявіть собі, в день. Може, люди, от такі, як я вам натякнула, живуть набагато менші гроші. От мені дали, я відпрацювала зранку до вечора, так, я втратила свій час, частину, я буду про це казати, свого життя, саме 8, 9, а то й 12 годин життя. Дивіться, я продалась, я продажна. Я продала, обміняла свою частину життя на роботу. І мені заплатили за це, за те, що я обмінюю час. Дали 800 гривень за 12 там, чи 9 годин. Питання одне, куди я їх подіну? Реально, куди я їх подіну? Дивіться, в мене нема мрії. Я піду сидіти в ресторані? Ні, це мені не принесе щастя, я навіть туди не піду. Тому що я одна, так, к примеру, навіть одна і взагалі ресторани не бачу сенсу. Запрошу подругу? Ні, я не буду запрошувати подругу, тому що я не буду ділитися з нею, якої мами я буду ділитися, чому вона не ділиться. Ділитися з нею своїми, значить, своїм часом життя. Чому я буду на подругу час 50% часу життя віддавати? Ну, так скажем, відмінусовувати, дарувати. Ну, я не знаю, чи розуміють зараз моє відео. Далі.